Вітаю, друзі! Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. Ну і як багато вже хто чекав на це, хто дуже сильно просив, ми робимо огляд на новинку дві тисячі двадцять четвертого року, напевно, дуже популярної вже, яка стала ця серія, це сигналізатори Carp Pro D-Carp. Дані сигналізатори постачаються в двох наборах, це три плюс один, тобто три сигналізатори плюс ресивер, та чотири плюс один. Ну і на прикладі чотири плюс один я більш детально вам розповім стосовно їхнього дизайну, функціоналу та що ж взагалі це за сигналізатори е, клювання. Дані сигналізатори комплектуються ось таким напівжорстким чохлом з ручкою, що дуже придає комфорту під час їхнього транспортування, а сам чохол е, надійно буде його захищати. При нажатті, наприклад, на ось цей саме чохол, ну, я, наприклад, не відчуваю сигналізаторів, і якщо ви там положите сумку якусь чи ще щось, з ними нічого не трапиться. Відкриваємо їх та подивимось, які ж вони зсередини. Е, в верхній частині чохла є поролонова вставка, що додатково буде захищати ваші сигналізатори від потрапляння там пилу, бруду та там сильнішого нажиття на них, там, чи якщо ви їх придавили, не дай Бог, з ними нічого не трапиться. В комплекті ми маємо інструкцію на двох мовах, це українська та англійська, шнурочок, чотири сигналізатори, ресивер та е, бічні обмежувачі. Спочатку почнемо з е, самого сигналізатору і перейдемо до ресиверу. Ось такий має сам дизайн даний сигналізатор клювання. Е, корпус виконано з пластику А Б С, тобто це надміцний пластик, який витримав, ну, всі, в принципі, експерименти, які на ньому ставили. Його там били, його кидали, його мочили водою, все пройшов, нічого не злякався, надійно працює. Що ж стосовно вологозахисту, плати всі захищено, тому не потрібно переживати за те, що якщо ви там в шторм попали, сильний дощ, ви маєте там якесь в голові розуміння, ой, зараз там сигналізаторами щось трапиться, і вони замокнуть водою, вода потрапить всередину, нічого цього не відбулося, сигналізатори працюють в нормальному стані, як і мають працювати. На самому корпусі, як ми можемо побачити, встановлені два індикатора та один індикатор по колу, що додає ще більшої Е, ну, ви його будете ще більше помічати під час нічних клювань, якщо у вас там дані сигналізатори, чи точніше даний родпод стоїть е, від вас, ну, там, на доволі такій значній відстані. А також е, тут є е, такий маленький індикатор, він встановлено посередині. Це індикатор, е, який відповідає за нічний режим. Ну, більш детально я вам потім розповім, як він вмикається е, і що ж він нам дає. Е, на боковій панелі даного сигналізатору ми можемо побачити е, чотири типи е, кнопок. Перша кнопка відповідає у нас за саме ввімкнення даного сигналізатору та регулювання звуку. Тут його сім типів, від меншого до найбільшого. Далі у нас йде тональність, їх тут вісім типів, чутливість теж вісім типів, та зміна кольору. Кольорів тут також сім. Ззаді сигналізатору ми маємо кришку, яка відповідає саме за вставлення батарейок. Батарейки тут типу три А, їх дві штуки. Ну і відразу така порада вам. Не використовуйте дешеві китайські батарейки, надовго їх вам не вистачить. Краще купіть один раз там надійні батарейки вже відомого всім бренду. Поставте, і вони будуть слугувати вам доволі такий тривалий термін. Ну і також маємо роз'єми для закручування бічних обмежувачів, які допомагають, точніше захищають наші вудлища під час бокових різких таких клювань, коли наше вудлище може короп зірвати з родподу чи бузбарів. Ну, така, скажімо, функція, яка реально допомагає під час риболовлей на диких водоймах, коли там відстані ми можемо використовувати невеличкі, там, в залежності від поставлених задач. Вам потрібно там закинути одну, там, ваші крайні, наприклад, вудлища по сторонам, виникає дуже різке клювання, ви не встигали, ну, там, ви забули зняти кліпсу, і короп зриває просто, чи там амур, зриває ваше вудлище з фіксатору комеля, ваше вудлище пішло з різким таким темпом. В цьому допомагають ось такі бічні обмежувачі.
які будуть захищати ваше вудлище від того, щоб короп уніс його в воду. Е, відстань між е, даними обмежувачами е, доволі простора. Вудлище можете спокійно і впевнено класти на сигналізатор, воно не пошкодить ваш бланк. Ну і саме ось такий в зібраному вигляді сигналізатор має вигляд. Вмикаємо наш сигналізатор. Пролунав такий звуковий сигнал, і це вже свідчить про те, що наш сигналізатор в робочому стані. Додатково це ми можемо перевірити. Все доволі просто. Беріть там або кусочок вашої жилки, або, як я, бумажку. Проводите, і йде звуковий сигнал. Все, наш сигналізатор в робочому стані, і ви його можете накручувати і використовувати. Ще один такий міні-лайфхак. Ви приїхали на риболовлю, забули, в якому положенні ви поклали ваші сигналізатори. Ну, точніше, там червоний, синій, жовтий, зелений. Ви забули, там, перепутали. От, що робити? Е, ввімкнули всі е, сигналізатори, приєднали їх до пейджера, все зробили, чітко, класно. І по черзі е, подивились, де який, взяли ваші свінгери і кожен з е, кольором синій-синій, червоний червоним е, закрутили на ваш родпод і, е, чи там бузбари. Якщо ж у вас свінгери з підключенням, в даному е, сигналізаторі е, вже встановлено міні-джек, е, за допомогою якого ви можете підключити ваші е, свінгери. Ну і також стосовно е, підключення свінгерів. Якщо ж, наприклад, ви ловите вдень, ви їх можете сміливо відключати, вони по факту вам не потрібні. І не потрібно те, щоб дана функція з'їдала ваш заряд батареї. А от стосовно ночі, як для додаткового е, такого сигналу для вас, е, щоб ви краще побачили, на яке вудлище було клювання, ви можете якраз підключати. І зекономите живлення, і зробите зручно собі. Ну і більш детально про функції. Як я вже раніше казав, перша кнопка у нас відповідає за е, вімкнення, а також за е, звук, ну, гучність. Нажимаємо один раз, е, блимає один раз світодіод. Ну і поступово, як ми можемо побачити, е, наш звук на сигналізатора змінюється від е, найбільш такого е, гучного до найменшого. Ну і взагалі тут є ще функція тихого режиму. Ви можете відключити е, звук на сигналізаторах, щоб е, не заважати вашим сусідам або ж товаришу, який е, спить. Переходимо до другої. Це кнопка у нас тональності. Ви можете обрати той тип тональності, який найбільше буде вам подобатись. Ну, як на мене, саме ось цей звук, він такий найбільш е, і приємний, і ви його е, почуєте навіть там за метрів там, двадцять-тридцять спокійно. Таке квакання, я б сказав. Відразу під час клювання у нас загораються два світодіоди верхніх, а також додатково е, нижній такий круглий світодіод, який блимає. Е, і це допомагає там, під час е, нічних клювань швидше зреагувати стосовно е, того, на яке ж саме вудлище у вас е, було е, здійснене клювання. Бо от ви лежали в ліжку, у вас клювання, ви не встигли зреагувати на пейджер, яке саме вудлище, вибігаєте з вашої палатки, і це дає вам додаткову змогу швидше зорієнтуватися. Якщо ж у нас клювання від берегу, у нас верхній світодіод не блимає до того часу, поки не зупиниться ролик. Якщо ж це клювання йде в берег, він мигає стробоскопом. І тон е, звуку змінюється в залежності від клювання, чи то від берегу, чи то в берег. Ну що ж, е, наступна функція – це у нас чутливість. Нажимаємо один раз. Це е, пролунав звуковий сигнал, там, він е, від одного до восьми. Е, якщо у нас один – це найбільш чутливий, вісім – це найменш е, такий чутливий. На затяжних е, таких протяжечках у вас виникає е, покльовка. Е, актуально, е, коли ви ловите на е, таких, я б сказав, середніх дистанціях і охотитесь за трофеєм. Якщо ж ми ставимо найбільш чутливий, ми хочемо побачити кожен дотик риби до приманки. Ви вибираєте один звуковий сигнал, пролунає, і чутливість у нас максимальна. Як можна побачити, я навіть тільки доторкнуся до ролика, вже він спрацьовує. Тому кожен може підібрати той тип чутливості в залежності від поставлених задач та умов на риболовлі. Ну і також дана кнопка відповідає ще за тестування дальності під'єднання вашого ресиверу з сигналізатором. От ви хочете там, наприклад, піти там за сто п'ятдесят, двісті метрів чи навіть триста, але не впевнені, що даний сигнал з сигналізатора буде передаватися на ресивер. Ви зажимаєте дану кнопку упродовж трьох секунд і сміливо можете йти. І під час того, як ви відходите, перевіряєте максимально допустиму дальність, куди ви можете відійти. Якщо ж під час даного тестування у вас виникне клювання, то воно буде відображене на ресивері. За це ви можете не піклуватися. Ну і четверта, остання кнопка, вона відповідає за зміну кольору на даному сигналізаторі, а також за нічний режим. Кольорів у нас тут сім. Фіолетовий, жовтий, білий, синій, зелений і червоний. Також наша четверта і остання кнопка відповідає за режим саме нічного режиму. Вмикається вона натиском та утриманням впродовж трьох секунд, і загорається білий індикатор, який знаходиться у нас посередині. Впродовж утримання ви можете змінювати тип його яскравості від більш м'якого до найбільш яскравого. Тобто ми маємо тут два типи таких яскравості, які переходять в тон від м'якшого до найбільш яскравого. Різьба на даному сигналізаторі має стандартні розміри, він підійде під будь-який родпод чи бузбари, або ж просто на якусь стієчку, якщо ви виставляєте ваші сигналізатори, там, кожен на свою стійку і там, в лінію берега на якійсь відстань. І також маємо тут контргайку, з допомогою якої ви можете встановити більш надійніше, щоб він у вас не розкрутився чи не впав з стійки. Що ж стосовно синхронізації, до ресиверу всі сигналізатори вже підв'язані з заводу, але якщо, наприклад, у вас виникла ситуація, що якийсь з сигналізаторів розв'язався, ви вмикаєте ваш ресивер, на ресивері зажимаєте кнопку R P, а на самому ж сигналізаторі кнопку T P. І поступово починаєте підв'язувати всі ваші сигналізатори. Все доволі просто, ну і вже всім відомо. Ну і переходимо ж до самого ресиверу, або як його ще називають, пейджер. Він має ось такий вигляд. Ми маємо п'ять індикаторів основних та п'ять додаткових індикаторів, які відповідають за ввімкнення ліхтаря, а також за е, клювання в берег. Вони починають е, мигати таким білим кольором яскравим. Переходимо далі. На боковій панелі в нас розташовано е, три кнопки. Е, перша кнопка відповідає у нас за вімкнення сигналізатору. Зараз ми покажемо це все вам. Наш пейджер включено. Друга кнопка в нас відповідає за рівень е, гучності. Тобто при кожному натисканні тип гучності е, на самому е, ресивері змінюється. Також ми маємо тут віброрежим та тихий режим. Тобто він взагалі тільки буде показувати е, світодіодом е, колір, е, на який було е, клювання, на який сигналізатор, але звуку не передавати і цим самим е, збереже там сон вашому е, товаришу. Е, ну і це вже звукові саме такі тони, які ми маємо. Е, ну і третя кнопка, е, вона у нас тут остання. Вона відповідає е, за функцію, коли, наприклад, ви далеко відійшли, е, сигнал під час клювання не передався на ваш ресивер, ви підійшли до своїх вудлищ, натиснули дану кнопку, і вона вам покаже, де саме і на яке вудлище було е, клювання. Для цього зараз ми перевіримо, зробимо імітацію клювання. Трішки почекаємо, щоб е, погас світодіод. Це буде свідчити, там, що вже клювання у нас немає. І натискаємо е, дану кнопку, щоб подивитися, на який сигналізатор було здійснено. Як ми можемо побачити, е, в нас показало синій індикатор. Тобто саме на, е, там, в залежності, яким він у вас може стояти, перший, другий, третій, четвертий. Е, наприклад, синім ми ставимо на другий, значить на друге вудлище в нас було клювання. Доволі така цікава функція, яка допоможе вам вести е, аналітику ваших клювань під час риболовлі, вести статистику, е, ну і е, допоможе взагалі бути трішки більш уважнішими, щоб не пропускати ваші клювання, через те, що ви можете прийти, а вудлища у вас вже не буде. Ну і детальніше про функцію синхронізації, яку я роз-, вам розповідав стосовно самого сигналізатору. На пейджері її потрібно теж увімкнути. За це відповідає наша кнопка ер пе. Ви її утримуєте впродовж трьох секунд. Аналогічно на кожному ж з сигналізаторів також. І почергово починаєте проводити звуковий сигнал на сигналізаторі, який буде передаватися на пейджер, і почергово ви будете підв'язувати дані сигналізатори. Тому дана функція синхронізації працює саме в такому порядку. Ну і також в комплекті ми маємо шнурочок, який допоможе нам е, ну, в переносці нашого пейджеру. Ви можете його одягнути на шию, там, зав'язати на руку, або навіть повісити е, при виході з палатки, щоб е, під час клювання ну, нічного такого, е, коли ви вибігаєте з палатки, ви відразу могли зреагувати, е, на яке вудлище було здійснено саме клювання, і це збереже вам час. Тому в комплекті він є, багато хто, я знаю, ним користується, його не відміняли. Ну що ж, друзі, всі, хто чекав середньодоступні в ціні сигналізатори, ось вам рішення, сигналізатори Carp Pro D-Carp, які будуть, перш за все, слугувати своєю надійністю та комфортом в роботі. Вони зацікавлять сто відсотків як любителів, так уже й досвідчених риболовів, і будуть відповідати всім поставленим задачам та цілям перед вами. Тому, кому сподобався даний огляд, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на наш канал та пишіть коментарі, що вас зацікавило, а ми обов'язково дамо вам відповідь. З вами був Флагман Шоп та Іван Калініченко. Всім па-па!